Привіт! Сьогодні я хочу з вами обговорити питання у разі відсутності звання військово-облікової спеціальності, дати та постанови В Л К у військово-обліковому. Якщо у військово-обліковому документі Резерв Плюс не зазначено звання військово-облікової спеціальності, дата і постанова В Л К, людина, яка планує влаштуватися на роботу, вона відповідно надає свій електронний військово-обліковий документ, в якому можуть бути відсутні дата і постанова В Л К. Але інші дані в порядку, які відповідно вони там можуть бути зазначені. Що в такому випадку робити і чи може відповідно роботодавець прийняти дану людину на роботу? І чи потрібно про це сповіщати Т Ц К? Ні, про відсутність окремих облікових даних у військово-обліковому документі, як, наприклад, про порушення, повідомляти Т Ц К і С П не потрібно. Але відсутність окремих даних у військово-обліковому документі, по суті, воно не є порушенням, яке вимагає повідомлення Т Ц К. Проте, для якісного ведення військового обліку, якщо це працівник якогось підприємства, то потрібно направити до Т Ц К для актуалізації даних відповідні одну інформацію. Також хочу звернути увагу, що при відсутності даної інформації можуть бути певні проблеми. Наприклад, неповні дані в Резерв Плюс можуть свідчити про неактуальність інформації в реєстрі оберіг. Застосунок Резерв Плюс відображає дані саме з цього реєстру. Якщо інформація відсутня або помилкова в застосунку, це означає, що вона відсутня або помилкова і в основній базі даних її немає. Юридична сила військово-облікового документу. Електронний військово-обліковий документ в Резерв Плюсі має таку ж юридичну силу, як і паперовий, але лише за умови наявності Q R-коду та відповідності відомостей в військово-обліковому документі даним в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Неповні дані можуть зробити ваш електронний документ недійсним. Йдемо далі. Можливі проблеми при перевірці. Якщо група оповіщення Т Ц К або інші уповноважені особи виявлять розбіжності між паперовим та електронним військово-обліковим документом або відсутність важливих даних, про які я вже зазначала, В Л К, вас можуть попросити прослідувати до Т Ц К для уточнення своїх даних. А у разі відмови може бути застосоване адміністративне затримання. Обов'язок щодо оновлення даних. Хоча оновлення контактних даних, наприклад, адреса, телефон і емейл, можна зробити через застосунок резерв. Для виправлення або доповнення інших військово-облікових даних, таких як звання, військово-облікова спеціальність, інформація про В Л К, то необхідно вже звертатися до Т Ц К та С П. Саме там внесуть відповідні зміни до реєстру оберіг. І ці зміни потім будуть відображатися у вашому Резерв Плюс. Щодо статусу, потребує уточнення. Якщо у вас е, з'явився статус потребує уточнення, це серед іншого може означати, що в реєстрі оберіг бракує інформації про вас і вам необхідно звернутися відповідно до вашого Т Ц К. Роботодавець може оформити працівника, навіть якщо в електронному військово-обліковому документі відсутні дати чи постанова В Л К, за умови, що інші дані документа належно оформлені. Це відповідає пункту тридцять четвертому порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних і резервістів, який затверджений постановою Кабінету міністрів від тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року номер чотирнадцять вісімдесят сім, який вимагає від роботодавця перевірки наявності військово-облікового документу та перебування на військовому обліку. Прямої вимоги щодо проходження В Л К порядок не містить. Що значить в графі п'ятнадцять додаток номер п'ять? Якщо у графі п'ятнадцять додаток п'ять немає необхідної інформації, слід поставити прочерк або вказати інформація відсутня. Це дозволяє конкретно зафіксувати відсутність даних, не порушуючи вимог. Чи потрібно виправляти повідомлення про порушення в Т Ц К? Повідомлення про порушення не потрібно відправляти в Т Ц К. Однак у випадку, якщо працівник відмовляється надати для дооформлення військово-обліковий документ, що по суті унеможливлює якісне ведення військового обліку, Т Ц К має бути повідомлено про відмову відповідного працівника. Отже, якщо у військово-обліковому документі не зазначено звання, військово-облікова спеціальність, дата і постанова В Л К, це не є порушенням, яке потребує повідомлення Т Ц К. Однак для якісного ведення військового обліку працівник має бути направлений до Т Ц К відповідно для актуалізації своїх даних. Отже, якщо підсумувати дане відео, то я коротко хотіла б сказати, що, наприклад, для того, що людина хоче, чоловік від вісімнадцяти до шістдесяти років зараз хоче влаштуватися на роботу, то йому потрібен в першу чергу це військово-обліковий документ саме із застосунку Резерв Плюс. І у разі, якщо там навіть будуть не всі відомості, це не є підставою для відповідної відмови. Але роботодавець зобов'язаний повідомити Т Ц К, і у разі необхідності даній людині прийдеться все ж таки звернутися до Т Ц К і актуалізувати свої дані. Я сподіваюся, що дане відео було для вас корисним. Якщо у вас виникнуть питання, обов'язково пишіть свої коментарі. Не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу, а також соціальних мереж. Дуже вдячна за сьогодні З С У за те, що у мене є можливість записувати для вас дане відео. Вірю і сподіваюся, все буде Україна!